Я знаю, що я аби як одягнута, я знаю, що в мене не супер класний фон. Ну, мені немає різниці, скільки людей подивиться це відео. Це просто відео, ну, <laughs> трохи відчаю, тому що хочу виговоритися. І я не буду його монтувати, тому то, що буде на цьому відео, то буде. Всі ті паузи, всі ті вставки. Sorry. Але півтора місяці тому я розбила свій телефон Samsung S22 Ultra, який я купила в 22-му році за не першу свою зарплату, але за те, що я здала свій перший IT-сертифікат. Для мене це було дуже велике досягнення. Я вирішила, що якщо вже все йде так непогано в цій кар'єрі, то я куплю собі класний телефон, дуже дорогий. Я купила собі S22 Ultra. І все в ньому було дуже класно. І мене все абсолютно влаштовувало, хіба що я з часом пожалкувала про те, що я пожаліла грошей і купила 256 гігабайт пам'яті, а не терабайт. Тому що на той момент терабайт коштував десь біля 7 тисяч злотих, яких в мене не було. Ну і, власне, дуже класний телефон, я ні на що не нарікала. І в той день, коли я його розбила, вийшов S25 Ultra, і я дивилася параметри, і я сказала ще своїй мамі зранку за сніданком, що слухай, вийшов новий телефон, але по параметрам він не дуже сильно відрізняється від мого, і реально, типу, пройшло стільки років, а я до сих пір свій телефон міняти не хочу. Йому 2,5 роки було. І в той самий день я прибирала і грала музика на Spotify, я поставила телефон на стиралку, і коли я згиналася, щоб прибрати котячий лоток, я його скинула. І цей телефон, не дивлячись на те, що він падав вже мільйони разів, тріснув. Екран на ньому тріснув. І зараз оцей телефон чудовий робить отак.
Це відео я знімаю на новий телефон, який ми купили за гроші з кредитки. І ми купили S23 Ultra, тобто на модель вище. По параметрам він, мені здається, абсолютно такий самий, але там я взяла вже терабайт пам'яті. І все було класно. Перших кілька тижнів він працював ідеально, батарея тримала півтора дня. Але вийшло нове оновлення. І почав блимати екран, і він саме так зробив кілька секунд тому. Тобто екран просто, коли йому хочеться, виключається на пару секунд, а якщо він виключається на кілька хвилин, то вилазить помилка, що вимкнувся інтерфейс системи. І це все зробилося після оновлення. І я чекала на наступне оновлення, а наступне оновлення не принесло жодного полегшення. Я дзвонила до продавця, в якого в мене є гарантія 9 місяців. Він сказав, що він так само читав статті в інтернеті, що Samsung випустив погане оновлення. І що, ну, я можу йому вислати в сервіс, але чи це допоможе? Ну і я не знаю, що я маю в цій ситуації робити, тому що старий телефон, а новий телефон не сильно краще. І я скинула налаштування до зера, до фабричних. Такі налаштування, як були початково. Але це теж не допомогло. І сьогодні, от вчора він фактично блимав, сьогодні він от блимнув лише один раз. І я не знаю, що мені з цим робити, тому що в мене не дуже сильно багато варіантів. Старий телефон вже йому всьо, новий телефон, ну як я його віддам, ну що вони мені зроблять? А вже минув той час, коли я могла віддати просто так, без подання причини. І тепер в мене два телефони, жоден з них не робить нормально. Я нервуюсь.
Реально не знаю, що робити. Чесно. Може, хтось мені щось порадить, може, хтось мене послухає. Не знаю. От таке от життя з телефонами. Тому ніколи в житті не кажіть, люди, що ви чогось не хочете. Я казала, немає сенсу купляти новий телефон. Мало того, що старий розбила, новий купила недобрий. Але ну, він був після виставовий. Тобто він був десь на вітрині і він перейшов, чуть-чуть був корпус коцнутий. Тобто він був паданий, і я не знаю. Ну, так як я кажу, перших кілька тижнів взагалі не було жодної проблеми. Прийшла актуалізація, і телефон вмер. Тому я склала ticket до Samsung, а вони мені нічого. Вже місяць пройшов, а вони мені нічого. Тому customer support теж на високому рівні. На жаль, на жаль. Я була дуже сильно відданим фаном Samsung. В мене це вже третій Samsung, але щось мені тепер не дуже подобається. Моя мама має S24 Ultra, але новий з магазину, не післявиставовий. І, на щастя, в неї таких проблем немає. Тобто, ну, проблема в тому, що він вже десь був, вже хтось його кинув, вже там не знаю, що з ним було, він не є з магазину, тобто немає гарантії від продуцента, є лише тільки гарантія від того перекупщика, який його продає. А гарантія від того пана то не дуже сильно помоцна. Тому я в шоці, чесно. Останнім часом життя мене взагалі не милує.